Традиційно, щорічно у Вінниці проходить зліт двоколісної техніки. 26 травня, аеродром міста Калинівки. Автомотошоу всеукраїнського масштабу. До 600 мотоциклістів з України та Європи. Тисячі глядачів, що стануть свідками шалених швидкостей, тюнінг-шоу епатажних авто з усієї України. Стандрайдінг від київського мотоклубу «Хулігани». Показові виступи майстра спорту з мотокросу Олега Липинського. Бажаєте побачити більше? Приходьте 26 травня на аеропорт міста Калинівки.
Мы едем на мотодраг!